І так, у нас раночок, 9 година ранку. Зараз бачите, які чудові схили, які чудові всі смереки, яке все засніжене, біленьке, готель Буковель, який він зараз гарний, всі ці котеджі. Ну і туди можемо поглянути на поляницю, на те, що робиться позаду. Дуже. Нарешті ми дочекалися справжнього природнього снігу в Буковелі. Чи варто їхати? Які траси працюють, які підйомники працюють та коли відкриють перший і 14-й. Дивимось далі. Піднялися на другому підйомничку, видно Говерлу туди в ту сторону. Гляньте, тут все таке також засніжене. Зараз покажу вид на сам Буковель. Буковель, погляд з другої траси, з вершини гори Буковель самої безпосередньо. Все засніжене. Бачите, є такий туманчик. Побачимо, що буде далі у нас по дньові. Погляд на Буковель з п'ятого підйомничка. Видно, як все засніжено. Тут уже п'ята чорна траса, 5Д, вже також підсипало на ній трошки сніжку. Вже вона виглядає більш гарно. Вже по гриби сюди йти не можна. Ну і в іншу сторону їдемо, наче в зиму. Зараз будемо рухатися на 17-ту трасу, на 12-ту трасу. Там справжня буде казка. Їду по 17-й і зараз такий сніг, якого вже дуже-дуже давно не було. Дуже легкий сніг. Це справжня зима. Я вам серйозно кажу, погляньте, як лижі ріжуть. Трішки лід попався, капочка, а так то сніг дуже-дуже класний. Уже підйом іде на гору довга, позаду дуже-дуже гарний Буковель засніжений. Всі смереки гарні, сьогодні такі красиві. Чудово просто все виглядає. Ну і спереду також все дуже-дуже гарно. Траса 17 в чудовому стані, сніг справжній зимній. Подивимося, що на 12-й. І одразу покажу зараз трасу червону 12А траса, яка має найбільшу кількість поки що снігу. Тобто є ймовірність того, що її відкриють одну з перших. Ну і тому, що вона знаходиться вище, тому відповідно тут можна відкрити, раніше запустити пушки, раніше її зробити, бо вона має поки що найбільше шансів на відкриття. Зверху зараз бачите такий легенький туманчик. Хто пам'ятає, який найбільший мінус туману для снігу та для трас? Все, бачу вже аж звідти, що там сніг чудовий просто, справжній зимній сніг. Знову ж ця сама 12-та траса. Погляньте на цей сніжок, зараз покажу його ближче трішки. Дуже крутий, класний, справжній зимній. Оце вже сніг зимній. Він дуже круто тримає лижу, лижу на ньому не зриває. Ну а ми працюємо, виправляємо задню стіючку поки що. Я вам кажу, це кайф, це вже зима. Оце зима. Той самий 12-й підйомник в 11-й годині. Ось так от він виглядає, 17-та траса тут. Сніжок ще раз показую, він просто топовий сьогодні, друзі. Я просто ся чилю.
Проїжджаємо біля восьмого підйомничка, восьмій траси. Ось там, друзі, як бачите, трішки присипало снігом. Але загалом там ще в цьому році навіть не стріляли пушками, тому там снігу, ну я думаю, не скоро очікувати. Взагалі, якщо чесно, я, наприклад, думаю, чи є перспектива відкривати восьмий підйомничок. І напишіть зараз в коментарі, кому взагалі подобається восьмий підйомник чи восьмі траси, і хто хотів би, щоб його відкрили, або, можливо, знаєте якісь переваги, бо це для мене один з таких підйомників, які я не сильно полюбляю. Ми під'їжджаємо до п'ятої траси, вже 11 година. Значить, на п'ятій трасі що у нас тут? Тут просто чудово сьогодні. Сніг суперовий, траса ця чудова. І погляньте на ці буковельські пейзажі. Як круто сьогодні тут, як гарно сьогодні. Лайк за п'ятерочку в гарному стані. І ще разок, уже майже 12 година дня. Дивіться на це озеро, яке знаходиться в самому центрі Буковелю. Воно ще має лід. Ще стоїть, ще тримається. Отака от у нас сьогодні погодка. Ну і знову вже 12 година, вид з гори Буковель. Тут у нас більше людей стало. Такого ще в цьому році, напевно, не було такої кількості. Наразі у нас друга година дня. До речі, тут біля другого підйомничка на горі ви можете зійти наліво. Тут є ось така чилаут-зона. І зараз я не покажу, але там є така качеля, з якої видно наші українські Карпати. Ось ця гора така, бачите, далечині, це Петрос, а там ще лівіше є Говерла. Ця сама траса 2С, вже майже третя година. Що у нас змінилося? Значить, у нас змінився сніг. Дивіться, що сталося. Він трішки підростав, тому що плюс на вулиці, але він дуже-дуже слизький. Класний, лижі гарно їдуть по ньому, ковсько. Ну супер, це дуже крутий сніг насправді, один з найкращих видів. Третя година, загальна ситуація по погодці, чи розтало, чи не розтало, як бачите, навіть по двійці тут уже видно. Чи будуть нові траси? Ну, чекаємо морозів. Відповідь одна. Мороз, чекаємо морозу. Чи буде 14-й підйомник? Чекаємо морозу. Чи буде перший? Чекаємо морозу. Чому я кажу саме про погоду, про те, що її потрібно чекати? Тому що на прикладі навіть другої траси, дивіться, що тут зараз. Така от кашка. Сніг був, але вже підростало все. Це 16:20, люди вже повертаються звідти з гори з трас, тому що там скоро все закриється. Ну і давайте по тому, які траси працюють. Загалом працюють тут, значить, в цій стороні у нас ось ця траса, це траса 5А. Вище неї траса 5Б, біля 17-го підйомничку вона починається. Там траса 12Б працює. Тут у нас працює траса номер 2С. І позаду нас працює сьома траса, яку ми вже показували вам. Перший, 14-й підйомнички не працюють.
До речі, зараз вже трішки бере морозець, і вже це все, що підростало, таке примерзає, стає таким, як наче трішки сипучим навіть. Майже кінець вечірнього катання. 7 година, друзі, вже все, що було підростало, воно стало як лід трішки. Ну і зверху такий легенький пісочок. Але сімерка дуже крута, як для вечірнього катання, серйозно кажу вам. Ну і лайки, коментарі, побільше буде відео, якщо буде більше активності. Дякую всім.